Волонтер Сергій Притула запропонував позбавляти громадянства українців, які поширюють російські наративи, співпрацюють з російськими спецслужбами, чекають на «руський мир», були засуджені за корупцію або державну зраду. Притула пише, що таким людям можна видавати статус негромадянина, як це було в Латвії та Естонії. Статус, за якого людина живе в країні, користується базовими правами, але не має політичного впливу, не голосує і не обирається. Засуджені за державну зраду колабораціоністи і сепаратисти, п'ята колона, що поширює антиукраїнські наративи, і навіть корупціонери. В цих випадках слід реально розглядати можливість позбавлення громадянства. Або якщо хтось відсидів термін за державну зраду, він може далі спокійно бути громадянином держави, яку він зрадив, пише Притула. При цьому він сам визнає, що міжнародне право застерігає від подібних інститутів. Проте Притулу підтримала нардеп Мар'яна Безугла, яка заявила, що позбавляти паспортів дуже правильно.